І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. Як ти вже зрозумів або зрозуміла, в цьому відео я покажу, як зробити туалетний столик в безплатній версії toca life world. Насправді, я на ютубі бачила купу різних лайфхаків на цю тему, але проблема в тому, що вони всі у платній версії. Я не бачу в цьому сенсу, тому що в платній версії є кілька туалетних столиків, а от у безплатній ні. Що ж, не будемо затягувати, починаємо. Заходимо в розділ з коробками, беремо одну із них і даємо персонажу. В кінотеатрі ми беремо ось ці дві розчоски, ось ці парфуми, дві плойки, ось цей фіолетовий фен і оці дві бризгалки. Тут ми беремо ось ці три тюбика з якимись кремами. По бажанню можете взяти якусь фарбу. Ну а ці речі не треба брати, так як ми їх взяли вже у кінотеатрі. Тепер беремо довгу тумбочку і ставимо туди, куди вам треба. Далі на тумбочку вішаємо одне або два дзеркала. Робіть як хочете, але мені здається, що з двома буде красивіше. Тепер беремо коробку з речима і розкладаємо все на свої місця. Я спеціально пришвидшила цей шматок, щоб відео вийшло не таким довгим. Ось такий от вийшов туалетний столик. Тепер можна взяти стілець, посадити на нього будь-якого персонажа і робити з ним що захочете, або макіяж, або підстригти кінчики. Як тобі це відео? Сподіваюсь, воно було для тебе корисним. Якщо так, то постав лайк і підпишись на мій канал. Я знімаю багато цікавого про Тока Боку. І до зустрічі в нових відео.